Батько в созі, мати в созі, діти плачуть на дорозі. Як побачать ГПУ, ховаються в кропиву. Чули ви це, напевно, якщо хто дивився фільм «Поводир», чудовий фільм насправді, той пам'ятає ці слова. Ми бачили в цьому фільмі ідеологію, як люди страчували, вбивали, катували інших людей через те, що вони мають іншу ідеологію. Наші пращури ніколи особливо не поділяли російських, радянських ідеологій. І якщо і жили під цими ідеологіями, то усвідомлювали, хто вони такі. І завжди берегли традиції. Проте сьогодні в незалежній Україні ми бачимо якусь дивну тенденцію. Нам продовжують нав'язувати якусь ідеологію, але ми вже вважаємо, що раз її не нав'язує ніхто, а це ми самі просто перековуємось на правильну стезю, то це повинно бути. От саме так. Вчора я проїжджав Майданом Незалежності Хрещатиком, і там стоїть Ханука. Правда, вона називається Мінора, якщо ви ще не розібрались. Чому вона там стоїть? Що вона там робить? Де ялинка? Чому тут стоїть мінора, а не ялинка? Ялинка стоїть взагалі там, де фотографії воїнів загиблих стояли. Чому тоді немає якоїсь мусульманської святині? Ну, мечеть має бути. І давайте зробимо, ну, зберемо всі релігійні символи, поставимо барабан туди ще буддійський. І купу всієї релігії зберемо на одному майдані. Нехай це буде тоді музей, музей релігії, музей толерантності. Повішаємо там ще прапор ЛГБТ серед святинь. Можна от між Ханукою і мечеттю. І от хай буде. І люди хай ходять отак по колу і виховують собі толерантність. Толерантність і відчуття того, що ми живемо в країні, в якій, ну, своє розчинене в глобальному. Тоді чому ми воюємо проти космополітизму? Ну, давайте будемо громадянами світу. Давайте запропонуємо тоді зовсім іншу ідеологію глобального світу, де немає націй, де немає культур, традицій, можливо, й держав в майбутньому не буде. Ну і будемо так жити. І це нормально, до речі. Це нормально в майбутньому, можливо, так і буде. Але сьогодні, коли ми вирвались до самостійності, до незалежності, до суверенності, ми чомусь, не ми з вами, а чиновники наші чомусь натягують нам не завжди зрозумілі і прийнятні для нашого народу, для нашого етносу, для української держави, культури і символи.
І от сьогодні я <laughs> зранку, а вже Новий рік пішов планетою, відкриваю і читаю там таке повідомлення. Державна прикордонна служба України вийшла з терміновою новиною. Санта перетнув кордон. Останній день Нового року розпочався. Санта перетнув кордон. Останній день Нового року розпочався. Це ми так боремось з символом Нового року, до якого звикли. Ось ці люди, які оце написали. Люди мого покоління, молодші трішки, старші. Символом це Дід Мороз і Снігуронька. Виявляється, що Дід Мороз, виявляється, це радянський символ. А Новий рік то взагалі комуністи вигадали. У мене було в Телеграмі відео, де на повному серйозі історик доводить, що це комуняцьке свято, Новий рік. Я навіть відео записав, що коли будете бачити, як Новий рік іде по планеті, вам будуть показувати різні країни, якщо вам будуть показувати, то пам'ятайте, що це демонстрація того, що комуняки захопили весь світ, бо весь світ Новий рік святкує, тільки не Україна, тільки не Україна. Для нас це комуняцьке свято. А тепер повернемося до Санти. І так, Санта перетнув кордон. Який кордон? В Україні не почався ще Новий рік. Який кордон чого? Ну, будемо вважати кордон першої держави, бо розпочався Новий рік і почався кінець цього року. Останній день. А тепер затамуйте подих, тому що я вам з української Вікіпедії, бо якщо я вам так буду розповідати, ви ж не повірите. Прочитаю, хто такий Санта. А ті, хто написали від імені Державної прикордонної служби оцю дичину, ви почухайте себе отак, розпутайте все в голові, що у вас ідеологічно застрягло, і пишіть щось адекватне, якщо вже хочете прогнутись. Ну, пишіть, Ханука перетнула кордон, там, я не знаю, мінора десь засвітилась, буддійський барабан б'є щось на бат, ну, під обстрілами, балістику. У нас же немає про що говорити. У нас Санта перетнув кордон, бо Новий рік розпочався. А тепер я вам зараз буду читати, а ви отак думаєте собі. А при чому тут Санта і Новий рік? І взагалі, при чому тут Санта і Україна? І так читаю. Санта Клаус, також відомий як Батько Різдва, кома, Святий Миколай, це в українській Вікіпедії, Кріс Крінгл або просто Санта, це різдвяний персонаж, Ну, тут можна вже зупинку робити. Це різдвяний персонаж. Різдвяний, альо. Різдвяний. До чого тут Новий рік? Це різдвяний персонаж. Далі читаємо. Що походить із західно-християнської культури. Окей. За легендою, на святвечір. Альо. Спічрайтери з Держприкордонслужби. На святвечір. До чого тут Новий рік? Читаємо далі. На святвечір Санта-Клаус приносить вихованим дітям іграшки та цукерки, а неслухняним вуглики, або й зовсім нічого. Коли вуглики стали символом українських неслухняних дітей? Вуглики які? Які вуглики? З розбомблених міст? Вуглики до чого тут Санта з вугликами? Вам не здається, що це трішки дичина? Трішки дичина, це я так м'яко виражаюсь. Але читаємо далі, далі цікавіше. Досягає він цього за допомогою різдвяних ельфів, які виготовляють іграшки в його майстерні на північному полюсі, і літаючих північних оленів, які тягнуть його сани по повітрю. Ельфи і летячі олені, ну от за оленів тут я от не буду сперечатись, оце реально символи української культури. От особливо ельфи. Ельфи, гноми, хобіти, зараз ще з'являться дракони, ну і так далі. І летячі сани, і олені. Це реально все в традиціях української культури. Це те, що ви могли пропустити, коли вивчали там історію рідного краю, вивчали міфологію українського там народу. Ну, там знайдіть там ельфи, там обов'язково будуть ельфи, обов'язково знайдете їх. Угу. Читаємо далі. Сучасний образ Санта-Клауса засновано на традиціях навколо історичного Миколая Чудотворця, англійського батька Різдва та нідерландського Сінтеркласа. Сучасного Санту придумав у 1823 році Клемент Кларк Мур. Власне, Мур у поемі A Visit from Saint Nicholas, більше відомий як Night Before Christmas, Ніч перед Різдвом, перший зобразив Санта-Клауса як життєрадісного, немолодого ельфа. Поет також запряг у сани Санта-Клауса північних оленів. Немолодий, немолодий, життєрадісний ельф. Ельф. Ага. Теперішній Санта-Клаус – це веселий дідусь із білою бородою та в червоному тулупі з червоним капелюхом. Він літає у повітрі на казкових оленях та влазить через димарі до будинків, аби дарувати дітям і дорослим подарунки. Теперішнім образом Санти послужив рекламний персонаж Кока-Коли, який так сподобався дітям своїм виглядом, що саме він став основою для створення всесвітньо відомого Санта-Клауса.
У Радянському Союзі з'являється образ Діда Мороза, що був запозичений з-за кордону через свою шалену популярність у дітей. У радянські часи образом Діда Мороза керівники компартії намагалися стерти образ християнського святого Миколая. Ну, це вже ідеологія, там, що намагалися стерти, ми цього не знаємо, що там стирали. Образ Діда Мороза був запозичений. І він дуже сподобався дітям. Дітям. І зверніть увагу, наші з вами діди, яких пам'ять ми зараз стираємо, тому що вони жили в Радянському Союзі і будували хрущівки, до речі, в яких половина з вас живе. Так от, ми так витираємо об них вже ноги, що забуваємо про те, що ельфи так само не відносяться до української культури, як і, можливо, запозичений Дід Мороз. Тільки Дід Мороз був запозичений хто зна коли, і ніхто з нас при пам'яті свідомій не пов'язував свято Нового року ні з якою комуністичною ідеологією. Це було просто свято Нового року. Але при цьому, яка б не була комуністична партія тоді, і як би вона не тиснула ідеологічно, наші з вами діди, об яких ми зараз ноги витираємо, зберегли пам'ять і про 25 грудня, і про 7 січня, і про Великдень, і про інші релігійні свята, і навіть свята часів Київської Русі. Вони зберегли. А ми собі в лоба вставили мінору, і є таке відчуття, що ми нічого не збережемо. Тому що тоді ми розуміли, що хтось нам нав'язує якісь свята, які не є нашими, хоча люди відкрито святкували 1 травня, це було свято шашликів, свято праці. У нас зараз немає праці, у нас нема свята, у нас є олігархи. Але люди зберегли. Наші пращури зберегли для нас. Що ми здатні зберегти? Коли ми просто тупо заміщаємо одне, не розвиваємо його, не формуємо своє, не формуємо свою традицію. Ми просто перетягуємо оленів і немолодого, веселого ельфа в образі Санта-Клауса. І ще й Санта-Клаус у нас Новий рік відкриває. Альо, ребята, розберіться. Уже якщо ви ввійшли в оцю дичину, якщо ви вже почали руйнувати все абсолютно і бездумно притягувати в Україну все підряд, тому що так кажуть партнери, то вже хоч розберіться, хоч який ельф за що відповідає. Бо так виглядає, що, знаєте, вже не так важливо, хто до вас приходить в Новий рік, чи то Санта-Клаус, чи то п'яний ельф, чи то п'ять снігуроньок, чи то Дід Мороз з трьома снігуроньками. Вже не важливо. Головне, щоб у вас в голові не поселився маразм. От не прийшов до вас в Новий рік оцей маразм і оселився надовго. Бо в мене відчуття, що у багатьох чиновників давно вже щось в голові оселилось, і вони оце все натягують нам. І роблять вигляд, що це природньо, що це наші давні традиції. Ельфи, літаючі олені, хобіти, гноми. Що ще? Що ще було в українській культурі, а ми про це не знаємо? Що ще? Бережіть себе. Санта! Санта відкриває Новий рік. Ой, Телеграм в шапці профілю, тут не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, все вітається. Головне, не будьте байдужими, тому що з вас скоро зроблять оленів і немолодих ельфів. Бережіть себе. Можна стати, до речі, спонсором каналу. У нас тут оленів небагато. <laughs> Я думаю, і то ці олені розбираються, за що відповідає Санта-Клаус, а за що відповідав Дід Мороз. З початком Нового року.